Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема це нашої зустрічі. Це наслідки одного з консультувань. До мене звернулась дівчина, дуже спокійна, мрійлива. Вона жалілася на самотність. Її ніхто не любить, з нею ніхто довго не хоче бути. Перш ніж ми підемо з вами далі розбирати цей випадок, я хочу ось що вам розповісти. Є така піраміда потреб Маслоу. Найнижчий ступінь цієї піраміди – це те, що допомагає нам виживати кожен день. Потреби в їді, в захисту, в одязі, житло. І найвищий рівень – це наші духовні, душевні бажання та можливості. Так от у психології є два методи, за допомогою яких можна допомагати людині розібратися зі своїми запросами. Можна відштовхуватися від того, що є, а потім розбиратися, чого хочеш. А можна навпаки, зная, чого хочеш, розбиратися, що заважає. Так от, до чого тут ця піраміда та самотність? Той, хто займається саморозвитком, знає, що якщо людина відчуває себе самотньою, це занижена самооцінка, це її недолюбили батьки, тобто всі ми родом із дитинства. Це так. Але коли ми подивимося на вершечок піраміди і спитаємо себе, а що я хочу? Щоб хто, які люди мене поважали, які люди, з якими людьми мені було цікаво, поки що візьмемо ці два питання, розширимо їх. В неї був запит, щоб мене любили.
Але психологія іноді, мені здається, вона схожа на такого дуже в'їдливого контролера. А що значить для тебе, щоб тебе кохали? Що ти при цьому побачиш, відчуєш та почуєш? Ну, наприклад, якщо я вам скажу, ну, чи я вам, чи вам хтось каже, та ти вже задовбала, кохаю я тебе, кохаю! Ви в це повірите? Так от, для тренування, якщо у вас є хтось, чоловік або жінка, або, може, друг з серйозними намірами, або подружка, спитайте, а як ви взна... а як ти взнаєш, що я тебе кохаю? Перевернемо тему. І щоб відповідь була не менш, ніж п'ять. Чому п'ять? А краще більше. Тому що коли людина каже, я хочу, щоб мене кохали, обнімали, цілували двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів за рік, ви це витримаєте? Це дуже важливо. Чарівна цифра нашої нервової системи сім плюс-мінус два. Так от, якщо людина зможе вам відповісти наскільки разів більше, це більше буде гарантовано,